Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. Сьогодні 3 жовтня 2025 року. Ну, по-перше, хочу привітати сьогодні з Днем грибника всіх грибників. Це якби Всесвітній день грибника, 3 жовтня. Тому я вітаю всіх грибників з їхнім професійним, так сказати, святом. Ну, а ми приїхали до лісу, не змінюючи своїм традицією грибникам. Я знаходжусь у лісі, і в нас вже є перша знахідка. Ну, ось такий грибочок у нас край дороги. Гарний, білий. Тут біля нас теж грибник.
Гарну фотографію зробити.
Ну, сьогодні я взяв відерце, не кошик такий. Ну, зараз грибів не особо, тому я взяв. Вже почали з'являтись навіть зеленички маленькі, ось бачите? Це осінні гриби, рядовка зелена, ну, якби по-научному. А так на них зелениці говорять у нас. І вже, мабуть, хтось збирав, бо видно, що листя перевернуте. Ну, це для них це якраз ці місяці, якраз жовтень, листопад. Це осінні гриби. Подивіться, який білячок. Супер красень. Такий. Да, дійсно, це, бачите, який гарний.
Да.
Гриб гарний. <laughs> Я б сказав би навіть дуже гарний. Сьогодні я вже запізно й приїхав, якби вже приїхав після обіду. Ну. Ось. Ось для любителів парасольок показую, є. Якщо кого цікавлять, то можете приїжджати, збирати. Їх багато по лісі я бачив. Тільки що якась дівчина бачив теж ціле відро назбирала їх. Ну ось так. А ми йдемо далі. Так, а в нас, здається, знахідка. От хто бачить, а? Хто що бачить? От як ти тут його побачиш?
О. А тут у нас підберезничок. О. От так. І тільки дивіться на цю красу. Ну цей вже в нас, бачите. Хоча він чистий, він абсолютно чистий. Ну, до цього дійде. Тут ось, погляньте. Теж, бачите, шапочку йому з'їли. Це жуки. Ну, але, я думаю, сподіваюсь на цього. Може, цей хоч красень залишиться. Оп. Так, звісно, дивіться, він абсолютно чистіший, нетронутий, так сказати. Так, йде сюди в компанію. Ой, а ми далі. Ну от де, хто бачить тут щось чи не бачить? Покажіть мені. Показую. Дивіться, який. Ой. Оце грибочок. Таких би назбирати це. Такий свіжий, холодний. Емоції зашкалюють. Так, ну і я ж думаю, тут по-любому ще щось повинно бути. Потрібно обережно ходити, так як можна ненароком наступити. Ось щось, ще щось поїло. І теж було, ось, бачите, грибочок такий. Його вже поїли, ну нехай залишається. Молодий такий ще геть. Ну ось так. Ну ось наші красунчики. Ось такі, бачите, нормальні чистенькі грибочки. Йдуть до нашого відерця. Шапочку я цю забираю, звісно, вона нормальна. Ну а цей грибочок теж, бачите, він абсолютно чистий, його таку можна як на засушку, можна, ну, обрізати ось, на засушку, якби на супі був би. Ну, я його вирішив залишити тут. Це так, якби вже нехай тут лісові мешканці, жуки, пауки, що там їх, слимаки доїдають. А ми йдемо далі. Бачу, ось видала його шапочка надгризана. Дивіться, який карапуз, білячок. Ось так. Вони щойно починають з'являтися. Потрібно уважно якось придивлятися, бо можна стати і все. Їх і так небагато. Шкода буде. Ну, Ви тільки погляньте, <laughs> який знову карапуз у нас. Ось такий білячок. Так, ну, бачите, вони тут не ну, якби є, тут потрібно отак уважно, опа, придивлятися. Ось такі. Ну, це такі, да, якраз маринадні. Ну, вони тільки починають з'являтися. Їх майже зараз, ну, непомітно, вони всі під листям, потрібно розгрібати листя. Ну, такі вони. Їх можна і маринувати, і в заморозку кинути, вони такі, у них все що завгодно. Ну, ось так зараз у нас не густо, ну, але все одно не даремно. А в нас ось така знахідка. А що це таке? Зараз подивимося, здається, підберезник. Да, підберезник. О, він такий гарний. Піде. Звичайно, піде. Піде до нашої грибної компанії. Ось так. Бачите, як воно. Ось взагалі так гарно він стоїть. Гляньте тільки. Яка краса, як він стоїть, чекає, коли його знайдемо, да? Опа. О, дивіться який. Піде. Вони тут у вересі, бачите? Потрібно дивитись. О, он іще. Зразу й не помітив. А цей такий, бачите, білуватий. Ну, світлий, це такі болотні вони. Такий зеленуватий у них відтінок. О, і якби отак. Зараз ще подивимось. Ну, ось так. Ідіть до нашого відерця. О. Ось, здається, я тут ішов, ходив і подивіться, які два гарні підберезничка. Не помітив. Прямо тут в траві. І таке буває. Ну добре, що хоч їх не розчавив і вчасно знайшов. Ну і все. Отак я провів свій день грибника. Ви бачите, трішки назбирали. Ну, суть не в тому. Як завжди, всім дякую. Бажаю здоров'я вам, всім міцного.
Саме головне — мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!